Народний дім Коломиї планують перейменувати у міський Палац культури. Про це говорили на колегії працівники культури. Пропозицію новопризначеного директора установи розглядали на порядку денному. Звіт про роботу за 2011 та плани на майбутнє цієї галузі дивіться далі.
Культура та туризм Коломиї з року в рік стають більш розвинутими. Про це говорить статистика та кількість відвідувачів культурних установ. Тим паче в місті проходять традиційні міжнародні, всеукраїнські, обласні та місцевого рівня заходи. Столиця Покуття привертає увагу туристів фестивалями, виставками та історичними пам'ятками. В минулому році працівниками культури було організовано понад 500 різноманітних заходів. Про це на колегії культури доповіла начальник відділу Уляна Мандрусяк.
У місті організовано і проведено 536 культурно-мистецьких заходів, з яких 341 проведені у бібліотеках, 114 в міському будинку культури «Народний дім», 46 в музеї історії міста. З них 9 великих масових. Це такі, як фестиваль «Писанка», який цього року вже став всеукраїнський, другий обласний фестиваль «Медовий Спас» у Коломиї, День міста, свято української пісні, відзначалися 20-річчя незалежності України, 4-й обласний відкритий покутський фестиваль, 25-й музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського та інші.
Загалом на колегії відділу культури розглянули три питання. Попри досягнення та недопрацювання у минулому році, доповідачі говорили і про плани на майбутнє. Зокрема, директор Народного дому Юрій Михайлюк запропонував перейменувати установу в міський Палац культури. По-перше, і гордо звучить, по-друге, відкриються більші можливості, запевняє новопризначений керівник. Влада Коломиї уже дала згоду на свою підтримку.
Статус Палацу культури – це є реорганізація, це є один з найвищих рівнів. І коли у нас буде Палац культури, це буде звучати всюди, от буде візитка, чим славиться місто Коломия, куди в місті Коломиї можна піти. Це буде сучасно, інакшими словами, це буде модно. Ми зможемо у себе під своїм крилом пригорнути дуже багато людей нових, які на сьогоднішній день не мають, от так простими словами, не мають куди подітися. Також ми не забуваємо за старших людей. Є у планах заходи, які ми будемо всіх заохочувати.
Говорили на колегії і про присвоєння звання заслуженого майстра народної творчості Марії Кахнікевич. Перед присутніми виступала директор Національного музею Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук. Вже 30 років вона співпрацює з гончаркою. З року в рік стежить за виставками пані Марії. До 60-річного ювілею майстрині і запропонувала присвоїти їй звання.